Ось так заклинило кермо, і нова Лада Веста вилетіла на узбіччя. АвтоВАЗ! Все, готово.
Так можна описати весь російський автопром. Через тиждень виробник відкликав з салонів нову версію цього непотребу під назвою «Ларгус». Через те, що в автомобілях на холоді клинить кермо. Після повномасштабного вторгнення в Україну на болотах гучно заявляли про власне виробництво та імпортозаміщення. Кремлівський навіть лякав російських чиновників тим, що вони пересядуть на ці бляшанки. Але часто густо за так званим вітчизняним виробництвом ховався банальний імпорт машин з Китаю.
З Китаю відправляють готові машини, їх частково розбирають, знімають деякі вузли, пакують все це в контейнери, привозять до нас, розпаковують та збирають автомобіль знову.
Китай ходят готовые машины. Потом их частично разбирают, снимают несколько узлов, сейчас мы посмотрим какие, упаковывают все это в контейнеры, привозят к нам, распаковывают и собирают автомобиль обратно.
Проте навіть такі псевдоросійські авто почали витісняти з ринку дешеві аналоги, зібрані в Піднебесній. До речі, окрім китайського начиння, у цих транспортних засобів є ще дещо спільне. Це високий рівень аварійності.